Зараз зі мною на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю.
Я вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Як ви прокоментуєте, ну, вже після того, як ніч та ми пережили, звісно, з допомогою, в лапки беру це слово, росіян, які не дають нам забувати про, про себе і про свої прагнення до миру, про що, до речі, говорить постійно президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, такі в нього відчуття, але от, власне, чи зрозумів він позицію безпосередньо президента України Володимира Зеленського і позицію всього українського народу, яку представляв глава держави на учорашніх переговорах? Як ви прокоментуєте ці переговори? Чи багато там маніпуляцій побачили?
Ви знаєте, тут питання, можливо, навіть не в маніпуляціях, тут питання, можливо, в різному світосприйнятті. Як на мене, наш президент Володимир Зеленський показав себе як, ну, системний політик, який розуміє, що таке міжнародне право, який розуміє, що таке міжнародні зобов'язання, і тому він і говорив про ті самі гарантії безпеки, причому пояснював, наскільки це важливо для України, тому що Путін вже багато обіцяв, багато підписував, а ніколи не тримав свого слова. Тому, окрім того, що підписати ту угоду, як сам сформулював Трамп по ресурсам, потрібно, щоб, звичайно, Україна мала розуміння, що Сполучені Штати залишаться на стороні України, підтримуючи Україну, а не просто, так би мовити, да, виступаючи модератором і, відповідно, отримуючи, бажаючи отримати собі маржу у вигляді гарної для себе угоди. Як на мене, тут, ну, ну просто, перш за все, не дуже зрозумілим є, а що з стратегічними доктринами безпековими Сполучених Штатів, там, де Російська Федерація і Китай на одному рівні вважаються як геополітичні опоненти. А що робити тепер з, точніше, не тепер, взагалі, в принципі, з двосторонньою угодою, підписаною між Сполученими Штатами та Україною про стратегічне партнерство, де, відповідно, Сполучені Штати брали на себе зобов'язання по, в тому числі, і політичній, і військовій, і економічній підтримці України. Тому, направду, більше запитання, ніж відповіді. Я вже не кажу, я вже не згадую про Будапештський меморандум, я вже не згадую, відповідно, про роззброєння і таке інше з боку, відповідно, океанських, заокеанських партнерів. Пам'ятаєте, коли навіть декілька років тому Клінтон заявив, що те, що зробила свого часу, ну, перш за все, Сполучені Штати, забравши в Україну третій в світі ядерний потенціал і найбільш мілітаризовану армію в Європі, це було помилкою. Ну так от, направду, не дуже хочеться ще раз побачити на свої очі помилку з боку Сполучених Штатів, тому для мене не виникало якихось особливо запитань, чому так наполегливо наш президент говорить в овальному кабінеті Білого дому про гарантії безпеки для України. Адже ми чудово розуміємо, що це сценарій Кремля завершити бойові дії, да, завершити гарячу стадію війни без умов, як формулює сам Путін, і відповідно потім занурити Україну в політичний процес. Найбільш ще кращого сценарію для Путіна навіть відповідно важко і вигадати. Тому, ну, направду, дійсно, Сполучені Штати, ми їм дуже вдячні за підтримку. Сполучені Штати, направду, дійсно зробили багато для того, щоб Україна вистояла. І я глибоко переконаний, що Сполучені Штати все ж таки, ми з ними продовжимо співпрацю. Просто потрібно, ну, напрацювати якусь єдину систему координат. Мені здається, якщо б ця єдина система координат була на момент цього публічного спілкування на рівні двох президентів, ну, такої б ситуації не виникло. Ну, тому що коли один президент, ну, розуміє, що він спілкується зі стратегічним партнером і говорить з ним про гарантії безпеки, це одне, а інший президент себе формулює просто як модератор, говорячи про те, що гинуть відповідно зі двох сторон, сторін люди, забуваючи про те, хто напав, на кого напав, хто держава-агресор та терорист, і хто відповідно має нести всю повноту міжнародної відповідальності за вчинені дії. Просто так завершити, скажімо, війну або навіть гарячу стадію війни без зрозумілих і дієвих гарантій безпеки, ну це, мені здається, точно не про те, з чим хотів поїхати відповідно з Вашингтону наш президент. Тому так, тому його апеляції були абсолютно справедливими. І, як на мене, да, це тепер додатково об'єднає Європу, тому що тепер вона стала перед екзистенційним викликом. Або вона об'єднується, отримує відповідно геополітичну суб'єктність разом з Україною, починає боронити себе від безпекових загроз з боку Російської Федерації, ну або, на превеликий жаль, залишиться відповідно, ну, такою, ну, розрізненою, да, та не, не цілісною, так би мовити, не до кінця суб'єктною. Ну і в тому числі, да, я думаю, що з однієї сторони В Кремлі, дивлячись на те, що говорив Венс нашому президенту, з однієї сторони плескали в долоні, але потім, мені здається, вони усвідомили, що це публічне, скажімо так, непорозуміння нічого гарного і їм не принесе. Тому що розраховувати на якусь там, як вони намагаються видавати, політичну перемогу до дев'ятого травня, я думаю, вже точно не вартує так думати, що в них це вийде.
На е, учорашнє звинувачення е, від Трампа і Джей Ді Венса стосовно того, що президент України недостатньо е, вдячний, е, зокрема, американському народу за допомогу. Тут Сі Ен Ен наводить статистику, що Зеленський тридцять три рази е, публічно дякував американському народу і президенту Сполучених Штатів Америки за надану допомогу. А тут я хочу спитати на особистісному рівні, як ви оцінюєте, чи Трамп і його адміністрація, його команда, вони зробили кінцеві висновки, чи все ж таки для дипломатії є вікно можливостей?
Я глибоко переконаний, що вікно можливостей є, воно залишається. І, до речі, позиція нашого президента максимально конструктивна в цьому сенсі. Да, навіть під час інтерв'ю на Fox News він вчергове подякував на американській стороні, американському народу за підтримку. Тим паче, знову ж таки, офіційна позиція Білого дому, ну, така, що е, зазначено було, якщо Володимир Зеленський бажає підписати угоду, то його чекають, знову ж таки, в тому самому Білому домі. Тобто не зачиняються повністю двері. Але от відповідаючи на ваше друге запитання, чи зробили для себе пристойні висновки, ну, адекватні висновки, відповідно, керівництво Сполучених Штатів, да, нове і безпосередньо сам президент Трамп. Отут в мене є, ну, певні сумніви, тому що Трампа, мені здається, всі ці міжнародні зобов'язання, міжнародні наддержавні інституції, це, це його обтяжує. І він просто хоче багато від чого дистанціюватися, взявши роль простого модератора. Але якщо Сполучені Штати простий модератор, ну тоді і наша розмова в тому числі має відбуватися абсолютно по-іншому, а не як, відповідно, гегемон і гарант безпеки світу в однополярному світі, на якого ми розраховуємо, тому що це наш стратегічний партнер. Як бачимо, після того, як завершилася розмова, Трамп, ну, знову ж таки, по інформації ЗМІ своєю командою там закрилися в кабінеті, розуміли, що їм робити далі, і, скоріше за все, взяли для себе відповідну публічну стратегію всьому звинувачувати нашого президента Володимира Зеленського. Хоча, як на мене, відверто кажучи, в тому, що відбулося, були явні ознаки провокації з боку американської сторони, ну, до нашого президента. Починаючи з того, що йому починали задавати питання про краватку і про костюм, чому він не в них, мов, сидить перед президентом Сполучених Штатів, ну і завершуючи вже десь різкими заявами Венса, на які відповісти, не відповісти наш президент також не міг.
Дякую за коментарі і відповіді, Олексію. Вам вдалого спокійного дня. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був зі мною на прямому зв'язку. Зараз зі мною на прямому зв'язку Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Як прокоментуєте, пане Олександре, переговори Володимира Зеленського і Дональда Трампа? Які ключові моменти для себе особисто відмітили? Як оцінюєте миротворчі дипломатичні зусилля президента України?
Ну, ви знаєте, у нас вся країна їх коментує вже майже скоро добу як. Е, звичайно, ну давайте так, давайте лишимо коментувати лідерів і представників іноземних держав громадянам тих держав. Я думаю, це важливо відразу зрозуміти. Ми можемо говорити тут більше про нашу е, ситуацію і про наше бачення. Я думаю, президент Зеленський абсолютно на двісті, триста, вісімсот відсотків вчора е, е, сказав те, що відчуває і переживає кожен в цій країні, кожен, хто три роки, одинадцять років знаходиться під цією страшною російською атакою, російською агресією. Всі ми, в кого рідні на фронті, в кого втрати, в кого втрати майна, втрати нормального способу життя. Всі ми впевнені в тому, що Росія агресор, Путін вбивця, росіяни вбивці. І е, дуже важко сказати, що вони хочуть миру чи там збираються ми працювати над миром, якщо вони присилають нам щоночі по двісті п'ятдесят шахедів, каби десятками, балістичні ракети, крилаті ракети, і продовжується наземний наступ так само. Тому ну, тут ясно, що дискусія може бути там емоційно забарвлена різним чином, і вона така вчора була, але ну, треба, щоб наші партнери трошки краще починали розуміти, що, що з нами відбувається, звідки така позиція, і що вона не, вона не, це не примха Володимира Зеленського чи Офісу президента. Це не прим, це навіть не примха нашого суспільства, громадянського, активного, того, хто воює, волонтерів. Це, ну, реальність. На жаль, вона така. На жаль, вона страшна, і вона якраз полягає в тому, що, ну, Путін не збирається зупинятися просто так, і ніякої доброї волі в нього немає. Це ми найкраща країна, яка це знає. І, ну, цисфайри, да, вони можуть бути будь-які. Ми мали ці цисфайри з п'ятнадцятого року, напевно, не один і не десять. І ми тільки різдвяних і пасхальних, великодніх перемирій пам'ятаємо десятки просто. Але всі вони закінчилися однаково по поверненням пострілів і обстрілів з боку Російської Федерації. І ну, ми не можемо знову тепер вже ціною десятків тисяч наших співгромадян, ціною сотень тисяч е, зруйнованих будівель, зруйнованих долей людей. Ми не можемо зараз погоджуватись на щось просто тому, що хтось комусь дав слово. Ну, це так, на жаль, не працює в сучасних умовах для України.
Які висновки маємо, на вашу думку, зробити? Як нація, як країна?
Попереду не просто буде, вже йдуть різні там розмови. Я би закликав нас всіх зараз, от в цей момент, особливо уважними бути до анонімних думок, анонімних коментарів навіть в поважних виданнях, без посилань на чиновників американських, тому що Росія зараз буде, звичайно, це активно використовувати, накручувати ситуацію, кричати караул, кричати, що завтра все зупиниться і фронт обвалиться, але це не так. Ми маємо розуміти, що у нас достатньо великий запас міцності є, і далі дуже багато залежить від європейських партнерів і від вправності і бойового духу нашої армії, сил оборони, які зараз в, це, в цей момент прямо от це, це роблять і точно відбивають один із сотень штурмів, які щодня відбуваються по всій ділянці фронту. Європа має трошки активізуватися ще більше, вони і так достатньо активні, у порівнянні з тим, як це було кілька років назад. Вчора ми бачили величезний флешмоб в гарному сенсі підтримки Володимира Зеленського. Завтра буде важлива зустріч, важлива нарада, яку Кір Стармер збирає в Лондоні. І я думаю, такі заходи мають закінчуватись не просто обговореннями, а конкретними висновками, конкретними діями на підтримку зараз Європейської оборонної коаліції, в якій, ну, перше місце зараз відіграє, звичайно, Україна, і та боротьба, яка у нас в країні продовжує відбуватися. Європа має збільшити кратно видатки на оборону в бюджеті спільному Євросоюзу, країн-членів. Європа має максимізувати, інтенсифікувати всі потужності оборонні існуючі. І, звичайно, ми тут готові теж підставити плече і всі наші напрацювання по створенню за ці три роки, а їх ми знаємо вже немало. Ми не будемо, звичайно, розповідати, де вони, що вони.
Але наслідки щоночі Росія теж може на собі побачити, і щодня теж. Тому тут запрошуємо до інвестицій колег. Звичайно, це, скажімо так, певний перегляд і певна адаптація треку вступу України в Євросоюз до більш такого е, ну, лайтового, який дозволить нам швидше ці всі подолати бюрократичні перепони, тому що ну, країна-член, це, це набагато легше для європейців буде в плані взаємовідносин з нами, інвестицій, і спільного ринку, і там всіх тих речей, які дає членство. Ми зі свого боку, звичайно, готові будемо всі е, можливі дії активні робити, і там на рівні Верховної Ради теж ми достатньо активно просуваємося по євроінтеграції, не раз про це вже говорили. Ну і, звичайно, це продовжувати все-таки діалог і зі Сполученими Штатами, і нам, і Європі, е, спробувати донести все-таки цю спільну тепер уже позицію. Ми бачимо, що вона спільна між Європою і Україною щодо того, що ми маємо тільки говорити про безпекові гарантії попереду будь-яких інших наступних сценаріїв, там припинення вогню чи чогось подібного.
Що ж, дійсно, заклик зберігати спокій і стояти твердо на своїх позиціях, він не змінюється для українців протягом останніх трьох років. Президент Володимир Зеленський, до речі, не відступив від позиції, що Україні потрібно не просто припинення війни, а дієві гарантії безпеки, щоб Росія не наважилася напасти знову. А, пане Олександре, давайте ще раз пройдемося по тому, які, які саме гарантії безпеки нам необхідні, яких гарантій безпеки потребує наша держава і які, враховуючи те, які висновки маємо пам'ятати зараз як держава і суспільство після того ж Будапештського меморандуму, який теж був ніби гарантією безпеки.
Да, ми, звичайно, продовжуємо якби наполягати, це наше право, я думаю, абсолютно законне говорити про членство України в НАТО як найкращу і найдешевшу для західного світу гарантію безпеки. Україна абсолютно готова, армія абсолютно готова. Є кілька там нюансів технічних, техніко-юридичних, їх швидко можна владнати. Немає жодних перепон, щоб Україна була членом НАТО, крім політичних, крім оцих торгів з Путіним, які, на жаль, тут членство України в НАТО виступило такою своєрідною розмінною монетою щодо цього. Якщо це не членство в НАТО, то це, звичайно, підтримка нашої армії. Нам треба велика армія в такому випадку, наземна, дронова, артилерійська, це вимагає коштів. Це підтримка системами П В О та системами далекобійних ракет. Це підтримка інституційна, навчання наших солдат, підготовка, робота розвідувальна, обмін даними і так далі, і так далі. І це, звичайно, якщо ми говоримо про більш широку і більш активну участь Європи, то це, звичайно, присутність в тій чи іншій мірі європейських контингентів. Про це йде вже мова достатньо активно. Вже, напевно, біля десяти країн висловили, що вони не проти цього, але знов-таки була розмова теж у них непроста, і вони продовжують її вести щодо того, чи зможуть вони без активної участі Сполучених Штатів цим займатися і як забезпечити цю активну участь. Звичайно, для нас найкращою гарантією також економічною буде вступ в Є С, знов-таки, тому що кратне збільшення В В П, яке всі країни, які вступали, отримали, абсолютно це працююча система, працюючий простір, надзвичайно дозволить нам знов-таки виділяти більше грошей на оборону, більше грошей на самозахист і на формування дієвих систем оборони. Я думаю, що той рівень мілітарітеку, який вже є, він достатньо багато нам може дозволити зробити в майбутньому, коли ми почнемо це все масштабувати, залучати інвесторів, робити спільні проекти спільно центральноєвропейські, спільно з усією Європою. Морські дуже великі у нас перспективи, тому що у нас є простір від Балтійського до Чорного моря, фактично з країнами Балтії, Польщею і Румунією, наприклад, Болгарією. Тобто тут є над чим працювати, і дуже багато є варіантів, як ці гарантії безпеки забезпечити, але ми розуміємо, що без участі ключового партнера Сполучених Штатів це буде дуже важко, і тут ми будемо продовжувати працювати над тим, щоб пояснювати новій адміністрації ну, ситуацію, і це не є знов-таки якась примха, що це є достатньо холодний розрахунок того, з чим прийдеться жити всім нам.
Дякую, що долучилися до ефіру, відповіли на питання. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був зі мною на прямому зв'язку.